Які головні виклики стоять зараз перед вашими кластерами?
Я думаю, можна починати, да? Я думаю, головний виклик не тільки для Вінницького чи Запорізького кластера, пан Андрій додасть, головний виклик для всіх кластерів, для усього українського бізнесу полягає в необхідності збереження людського капіталу. Відновлення, збереження. І це найголовніший виклик для України.
Погоджуюсь, в нашому випадку, мабуть, це трошки ще складніше, тому що прифронтова територія і міграція з нашої території, вона є трошки більшою, ніж з інших центральних регіонів. Друге, я б додав, мабуть, що все рівно мають бути якісь такі сигнали, щоб бізнес все-таки почав налаштовуватись на майбутнє з проектами, тому що важко їм дається. Складність ще у нас в регіоні пов'язана з тим, що в багатьох європейських документах і в головах європейців є, що Запоріжжя окупованим, і приходиться багатьом відкривати філії для своїх підприємств, щоб нормально експортувати, отримувати експортні контракти і отримувати взагалі гроші по контрактам, тому що у нас оця проблема Запоріжжя існує, воно якось вирішується тимчасово, але вже більшість почала реєструвати філії в інших регіонах. А це ж відтік тих же ж податків, і в кінці кінців це потрібно буде простимулювати ще в зворотньому напрямку. Тому цей виклик теж дуже, дуже серйозний.
Дивіться, для того, щоб конкурувати з зразками хай-тек в світі, ну, принаймні в Європі, нам потрібні кластери для того, щоб вони об'єднували кращі рішення в одному проєкті. І тоді цей продукт буде точно краще конкурентно перемагати все, що сьогодні існує за межами України. І ось тут роль кластерів, вона нам просто, ну, безумовна. Я думаю, тут якраз те, що... Але, розгортаючи далі, ще спробую теоретизувати. На це здатні, на об'єднання, не всі. Кожен живе в своєму світі, в своїй корпорації, в своєму маленькому хуторі. І ось нам під час відновлення і виховання нового нашої зміни, да, в хай-тек галузі і в інших галузях, нам потрібно закладати ось цю основу їх здатності ділитися, бути відкритими, бути кластерними
Підтримую.
співучасниками. Отак.
Підтримую, що це дуже непросте питання, от довіри, яке ми піднімаємо, і кооперації між бізнесами, тому що ну, значна частина бізнесів, особливо в машинобудуванні, у цьому напрямку хай-тек, вона зародилася представниками підприємницького сектору того періоду, а вони звикли самі розштовхувати все навколо себе. І їм це в певній мірі вдається, але для того, щоб конкурувати сьогодні, потрібно конкурувати з європейцями. А якщо кожен буде окремо, ну, ми не досягнемо великих успіхів. Тому дійсно ця складність у розумінні, що кооперуючись, ми можемо досягти більшого і зрушити там, да, частину питань, які одному не під силу. Ну, вона ще до сих пір зріє, і хоча ми вже там на ринку не по одному року кластери, ми бачимо, що ця якби тенденція, вона, ну, якби так однозначно не вирівнюється. Цьому потрібно постійно, це потрібно повторювати, показувати, возити, демонструвати, слухати інші практики, інакше воно виховувати.
Виховувати.
Ну, це
Виховувати, насправді, на жаль. <laughs> Ну так склалось.
Яку підтримку від держави потребує зараз промисловість?
можна відірвати. От те, що з чого почав, да, Юрій Миколайович, зараз проблема кадрів, вона дуже така значна, і вона все рівно не вирішиться лише самими підприємцями. Це з державного рівня має бути, знову ж таки, цей рівень кооперації, який він існує, нерозуміння того, що галузеві ці структури і регіональні структури, от саме кластери, могли би вирішувати частину питань, це має показати держава. Тобто своїм розумінням, що кластери здатні зрушити там значну частину питань технологічних, там, технічних, підтримка цих об'єднань, знову ж таки, мабуть, десь координуючих на тому, щоб вони робили спільні проекти. Оце, мабуть, була б така важлива річ, яку держава могла б виконати. Тому що вони начебто створюють, ну, там, преференції там, для якогось білого бізнесу, там, ще для якихось таких напрямків, знаєте, але вони, коли все рівно орієнтовані на окремих суб'єктів, це не той ефект, який дозволить, ну, масштабно перезапустити систему промисловості. Тому, мабуть, от підтримці саме оцих об'єднань, які можуть бути разом більшою силою.
Угу. Ну і я б додав би таке, що ефект від будь-якого втручання або підтримки, у вигляді підтримки, наприклад, державою кластерів, він буде, якщо ми будемо розглядати багато рівнів цієї економічної системи. Є рівень Національний, є регіональний, є місцевий, це один зріз. Але тут найголовніше подивитися з точки зору бізнес-кластерна організація. Оці два рівні в рамках кластера, вони теж величезне будуть значення мати. Якщо держава обмежиться виключно підтримкою кластерних організацій, цього буде недостатньо. Бізнес неправильно оцінить це. Бізнес може не завжди і не одразу відчути користь від цього. Потрібна одночасна підтримка знизу, тобто самого бізнесу цієї системи. І тільки тоді, коли є два вектори підтримки, тоді буде дійсно нормальний ефект.
Ну, мабуть, я додам, от якщо взяти ті слова, які ми почули сьогодні від представника міністерства, який сказав, що ми будемо орієнтуватись на підтримку кластерів і того бізнесу, який в цих кластерах,
Угу. А я не
оскільки ми вбачаємо, що от саме якщо вони екосистемно разом розвиваються, створюють спільні продукти, то тоді ми будемо реагувати на це. Інакше ми, ну, якщо вони просто як ширма є для організації, організаційна така структура, але при цьому відсутня там співпраця або результативність така, яка відображається від декількох учасників, то це не наш варіант. І тут, ну, це ж знову таки, да, має пройти ряд етапів роз'яснень, усвідомлень, да, і, можливо, я навіть подумав, що підтримка може навіть от не з позиції там от кластерних організацій, як якихось незрозумілих там систем, а з позиції того, щоб наситити ці структури кваліфікованими кадрами, які б змогли управляти оцим бізнесом.
усвідомлень.
Тому що в більшості проблема, ну знаєте, якби лідерство, яке звучить, воно ж не в тому, що вони всі оці, хто, скажімо так, неефективні, не розуміють цього, а з причин того, що це є, як знаєте, як на додаток факультативно, хочу займатися, реалізую свою ідею, але не можу за рахунок цього прокормити себе. І виходить, що сформувати таку систему ефективну, як і в бізнесі, щоб ці структури були ну, самодостатніми в управлінні, оце теж якби роль така, яку, можливо, на яку потрібно звернути, щоб там було якесь додаткове навчання, фінансування, підтримка, супроводження. Тобто це ну, якби штат, щоб там був, щоб це не одна особа.
Да, тобто йдеться про те, що не спрощувати поняття підтримка, бо більшість чиновників розуміють так: підтримати, денег нет, но ви держитесь, типа, да? А ми насправді говоримо про підтримку, про ресурси в широкому сенсі. І от те, що сказав Андрій Володимирович, це людські ресурси, це те, що не вистачає.
Проектний офіс, агенція, щоб вони працювали всі.
Так, ми керівники кластерні, ми можемо там Запалити, завертіти, але все одразу встигнути потім по всіх напрямках, ну, це нереально ні жодній людині, жодному кластерному менеджеру. Тому потрібно насичення, абсолютно згоден, саме людськими ресурсами кластерних організацій. І одночасно підтримка бізнесу замовленнями.
Угу.
Закон про локалізацію ніхто не відміняв.
Окей. Які ваші три основні напрямки роботи на 25-й рік ваших кластерів?
Через тиждень маємо затвердити цей план на зборах. І я думаю, що тоді я буду мати право, ну, його оприлюднювати в будь-якому просторі, але я можу сказати, що основні вектори будуть такі. Це та сама освіта, навчання, це збереження людського капіталу, це інтернаціоналізація, про що сьогодні говорилося і буде говоритися. Ну і це, звичайно, модернізація основних фондів, виробничих фондів. Без цього галузь інженірингу, машинобудування, приладобудування не буде конкурентоздатною, скільки б талановитих інженерів ми не об'єднували. На жаль.
Я підтримую те, що назвав Юрій Миколайович. Да, безперечно, це про освіту і підготовку кадрів як для бізнесу, так і для структур, ще раз повторюся, цих кластерних. Це все-таки про організаційну стійкість. Ну, має система ставати стабільною з позиції цієї вибудови всіх, ну, скажімо, операційних процесів. І кластери мають поступово, періодично в цьому напрямку працювати. Ну і безперечно, що дивитись вперед, а вперед це де? Це оці кращі практики, часто вони закордонні практики, бувають і вітчизняні, тому що надихаючись, бачачи, як у кого виходить, да, ми все-таки можемо рухатись вперед. Але знову ж таки, це не стратегічні визначені нами, мабуть, а ті, на що я, перш за все, хочу звернути увагу і рекомендувати, да, там, в межах своєї структури, нашої структури, щоб воно, ну, забезпечилось протягом цього року.
Ну да, як кажуть в науковому світі, це не парадигма, тому що Олександр Володимирович сьогодні говорив багато, що кожен досвід кожного кластеру унікальний. Ми не можемо сьогодні виокремити і масштабувати якісь як деталь, як якесь ідеальне технічне рішення. Але от є якісь реперні точки, є якісь стовпи, на які треба спиратися. Це не милиці, це якраз той фундамент. Фундамент – це люди, фундамент – це спроможність організацій, і це ті, ще раз повторюся, модернізовані виробничі фонди.